Сумна історія того, як помирають українські інді-ігри. Якщо ви чули хоча б щось про STELLARIUM, то повинні згадати й трейлер гри Famine Way, який ще декілька місяців тому показала студія. Цей інді-проєкт мав розкрити трагедію Голодомору, показавши правду, якою вона є не лише для українців, а й для простодушних вестернів. Здавалося, ентузіазму у всіх повні штани, студія набирає все більше працівників, навіть розпочинає роботу над ще однією грою. Звучить, наче все на нас чекає історія успіху. Аж попоки STELLARIUM не почала втрачати працівників. Усе почалося з треду два де-художниці Famine Way, звідки стало відомо про безлад у робочих процесах,
Здоров, я Безлад. Погнали!
плітки, сумнівні договори і фактично безоплатну експлуатацію працівників. Як розповіла авторка оригінального посту, ми мали працювати за сторіпоінти. Така собі штука, яка б допомагала розрахувати, скільки працівнику виплатять від процентів з продажу гри у відношенні до виконаних завдань. Зараз я розумію, що це було всього, по суті, праця за листочки з дерева. А перед тим, як продовжити, ми хочемо подякувати всім, хто підтримує PlayUA, оформлюючи підписку на Buy Me a Coffee чи YouTube. Саме завдяки цим користувачам, зокрема Олексію Андунаю та Коростенському, у нас є змога робити для вас отакі круті відео. А тепер повертаємося до продовження мильної опери. Хтось із вас одразу відповість, що це типова каша для українського інді геймдеву. Але у випадку STELLARIUM покинули проект не окремі люди, а фактично вся команда. Вся. Звісно, керівники проекту Соломія та Матвій Близнюки залишилися. Це їхні прізвища, якщо що. За словами художниці, поведінку цих людей не завжди можна було назвати професійною. Особливо, коли брат та сестра намагалися з'ясувати стосунки між собою під час загальних зустрічей. Заяви про доволі цікаву атмосферу всередині команди художниця підтвердила скріншотами, де чітко описано, чому, за яких обставин цілі відділи STELLARIUM прощалися зі своїми колегами. Уже колишні працівники студії повідомили, що заблокували керівництву доступ до матеріалів усіх розпочатих проєктів. Тому навряд чи Famine Way чи Grate Hope City, ще одна гра студії, будуть завершені найближчим часом. Утім, можна очікувати, що STELLARIUM все ж зможуть реалізувати свої плани. Принаймні саме таке повідомлення можна побачити на офіційних сторінках студії у соціальних мережах. А якщо у вас, як і у нас, трохи закололо в серці від таких новин, тоді не забудьте поділитися власними думками чи навіть досвідом у коментарях. Ну і ще раз дякуємо всім тим, хто підтримує нас на Buy Me a Coffee, YouTube та просто тицяє вподобайки під нашими відео. До зустрічі! Ні. А перед тим як... Е, перед тим як всратись. Господи, там... Ні, херня. <clears throat>